Ти ж знаєш, що ти в мене сама золота дитина. Е, Господь Бог, мабуть, е, <laughs> ну я не знаю, він мене дійсно нагородив тобою. Я тобі дякую, що ти в мене є.
Дякую тобі дуже.
Я тебе вітаю.
Боже, яка краса.
На, прибирай.
Ого! Це я ще не пылесосила сьогодні.
А що це воно не пилісос?
А, була в мене парова машина.
Ага. <laughs> Так.
Дякую, клас.
Все, що взяла помити це, помити вікна з цієї сторони.
Друзі, всім привіт! Як ви вже зрозуміли, в мене сьогодні день народження. Я вже приймаю з самого ранку привітання. Вже майже всі друзі, чи вже всі, привітали. Ну, ті, що самі найближчі, найдорожчі, вже всі привітали. Мама приїхала, привітала мене ось такою штукенцією. Дуже-дуже я його собі хотіла. І дуже-дуже довольна. Дякую, мама. Зараз я буду це все розпаковувати і ознайомлюватися. І дуже гарний букет. Це взагалі, дивіться, яка краса. Дивіться. І орхідеї, і троянди, і цей, як його? Ех, вилетіло з голови. Не пам'ятаю, тільки що пам'ятала. Дивіться, якісь такі дуже-дуже ніжні. Клас. Дуже гарні квіти. І оце дуже-дуже потрібна річ. Так, хтось ще прийшов. А це прийшло наше замовлення. Замовляли на Мао-Дао алкоголь на день народження. Замовили ось таке ігристе, просеко. Дуже смачненьке. І ще взяли, як його? Віскі. Шампанського ми замовили чотири, да, пляшки? І віскі. До речі, дуже вигідна ціна. Брали Джеймсон. Дивилися з Юрою вчора в магазині в Сільпо, то нуль сім, нуль сім коштує, скільки ми дивилися?
вісімсот гривень.
вісімсот гривень, а ми взяли за п'ятсот, п'ятсот чимось, да. І доставочка прям під двері, на поверх нам занесли і за доставку з нас не взяли, да?
А це що?
Взагалі чудово. Алкоголь.
Да. А ще моя красуня донечка покаже, що чим вона мене привітала, що мені подарувала зранку. Дивіться, ось такого гарного зайчика, на вушці якого написано «Все буде Україна». Бачите, який гарненький. І ще коробочку з цукерочками. Так, ну а ми зараз, доня, будемо з тобою прибирати, да? Я внизу, ти у себе наверху, на другому поверсі будеш мені допомагати, добре? Дякую. Наліво.
Доброго дня.
Добре.
Зі святом вас.
Да, дякую.
Так, і ще відкриточку.
Угу.
Тримайте.
Дякую.
Можна з вами фото для звітності? Що я доставив?
М, давайте, да.
Ага, буду вдячний.
Юра, сфоткай. Це йде тут?
Я сфоткаю, я сфоткаю.
Да?
Да.
А, ви мене тільки?
Е, да, з букетом.
Да, навзаєм. Цікаво від кого? А, це <laughs> ні.
А ви вже не знаєте? Ну, від його
Я вже знаю, що там написано.
А, ви здогадалися.
Да. Дякую.
Добре, гарного дня вам.
Навзаєм, дякую.
Дякую.
Угу.
Прикольно. Смог передати. Що він тебе фоткав?
Да. Бачу. Це мені синочок ось таке замовлення зробив кур'єром з листівочкою.
Не вип'ємо бутилку шампанського.
Так, ми вже майже накрили. Ура!
Днем народження!
Майже накрили стіл, тільки що ще залишилась картошка вариться. А, тут крильця. Ще поставимо в духовочку, ну, десь за п'ятнадцять хвилин до того, як буде <laughs> приготовлена курка, поставимо цей багетик з сирочком. Суші ще замовили, ну, сальце, баклажанчики я посмажила з морквою, білку зробила, овочі, сальце, сільодочка.
Це внутрі. Та нічого, що ми ж все одно що шампанське будемо.
А це мій коханий синочок, дивіться, мені прислав з доставкою, ну ви бачили, я вам показувала. О, Нікуся прийшла.
To you! Happy birthday to you! Happy birthday, Иришка! Happy birthday to you!
С днем рождения! Счастья, здоровья!
Дякую, ура!
Всего самого лучшего!
Ура!
Поздравляем, тёмаем, любим.
Муа!
Да.
Муа!
Это я.
Дякую, дякую. Ура!
У меня музыка поломалась.
Вот!
Свисток
Мы
Оля,
поломался.
пришли!
Іра,
мы там что-то
Дякую.
ти цими шариками все закрила.
уронили по дороге.
В смысле?
Пакетик, пакетик.
Что-то уронили по дороге.
Пакетики, пакетик от шариков намусорили. Намусорили.
Здрасте, с именинницей! Будьте здоровы!
Где мы тут
Навзаєм.
Я оператор.
разуваемся? Что мы делаем?
Именинницы!
Привет, мой зайчик.
А ну, Юра, я видео.
Чтоб было крепко. Ура! А то
Красота.
Правда? Да, такая тебе.
Да, дуже класно.
Дуже-дуже гарно.
Праздник тебе такой.
Там все серенькое, ты понял, под кухню. Винка все там по фэншую сказала, что все
Да.
Конечно, конечно.
серенькое, все надо.
Да.
За...
Фіолетовеньким.
С именинницей!
А я знаєте,
Дякую.
Забыли.
друзі, вже наступний день після мого дня народження. Вчора гарненько посиділи. Ну, ви бачили, прийшли а, дівчата, мене привітали з кульками, з піснями. Ну, весела в нас е, компанія. А, посиділи, роз'їхались не пізно, тому що а, комендантська година і треба встигнути доїхати додому. Хочу сказати, що комендантська година а, дисциплінує. Ось, а я зараз буду е, прибирати, наводити порядок в хаті і ще хочу замінити воду в квітах, які мені вчора подарували. А, ну, хочеться, щоб вони якнайдовше простояли, а протримались. Е, на вулиці такої спеки нема, то ну, і в хаті більш-менш. І я думаю, ну, хочеться, знаєте, коли тобі дарують квіти, такі гарні, а стільки їх, то і хочеться зберегти якнайдовше. Але я не знаю, що це мені робити а, з тими квітами, які, які мені подарував синочок, передав кур'єром. Тут, мабуть, така ця штучка. А ну-ка, зараз подивимось.
Краще не чіпати.
А, ні, туди можна воду налити. Там ця така зелена губка, яка а, в воді. Ну і зараз взагалі вам покажу, які і скільки в мене квітів. Так, ну це я показувала, це синочок, ось таке серце. Потім це подарувала мені моя колега. Такі, я дуже люблю ці квіти, але не пам'ятаю завжди, як вони називаються. Потім чоловік мені подарив ось такі квіти.
Гарненькі. І ще мамин букет я вам показувала. І дівчата. Ось такий букетик мені подарували. Зараз я поміняю е, скрізь е, водичку. І будемо сподіватися на те, що вони простоять мені, погладують, порадують мені мій, моє око. Дівчата, ви як? А, це мені свекров подарувала зі свекром. Потім можна буде пересадити на дачі таку трояндочку. Так, зараз хочу розібратися з своїм подаруночком дістала. Ця штукенція, до речі, сама не важка. Легше, ніж мій пилосос, хоча в мене теж пилосос, він невеликий. Так, тут таке є колесико. Вставляється. Просто вставляється, чи що? Чи ні? Так, потім бокові колеса. Тут, правда, є інструкція, що до чого. Хочу спробувати сьогодні помити підлогу в коридорі. Там у мене пелюшка лежить для собак, куди собаки ходять в туалет. Я кожен день там мию цим доместосом, і мені хочеться там пару добренько е, про цей прочистити. Так, як це колесо там фіксується, щоб воно мені, мені здається, воно не має звідти вилітати. Так, кришечка тут якась є. Угу, нічого. Треба налагодити. А ще, знаєте, що хочу помити? Цей душову кабіну. У мене завжди з нею така морока, мені незручно її мити. І дуже швидко там лишаються плями від води, а це ізвестковий наліт. І, ну так, його треба добряче потерти. Не дуже зручно. І сьогодні хочу я спробувати. Як Юра вчора казав, що сьогодні буде день кьорхера. Ось. Так, так що буду розбиратись і покажу потім, як він працює. Так, ось сам цей кьорхер. Шланга до нього така йде з ручкою. Потім е, такі ці штучки, знаєте, як в пилососі вони там за вами а, в коробці стоять.
Потім два таких колеса збоку ось так вдягаються, щоб їздив. Ось така а, ганчірочка, яка чіпляється ось на таку насадку. Як, а, на липучку таку чіпляється. Треба буде потім ще подивитися, може замовити запасні а, такі ганчірочки, тому що якщо мити підлогу, то це все буде швиденько псуватись, бруднитись, і треба буде на заміну щось. І ще є така щіточка, теж от з такою штучкою. Така штучка в мене є кругленька на пристрої, яка миє вікна. Знаєте, такий робот цей чунь-чунь-чунь-чунь. Минулому році вам знімала його, коли ми з Юрою мили вікна на балконі, але так як це, здається, відео і не виклала. Чомусь, чому не знаю. Так, а ця щіточка, ну, теж там для чогось. А, потім, ні, це ж не всі насадки. Що це я вас ввожу в оману? Ну, ось такі оці штучки є. Труби. Труби, труби. Потім ось така насадочка. Це буду плитку потім мити, ну вже не сьогодні. Е, бо на цей, на кухні буду цією штучкою мити. А, і до цієї штучки є ось така насадка, щіточка, яка вдягається. Ну і ще можна потім докупати якісь насадочки. Ще є такий, як парова система, цей утюг, але в мене є парогенератор, яким я прасую. Ось, і різні-різні можна буде потім ці насадки купляти. Так що буду ізучати. Зараз будемо тестувати пристрій. Вже залили в резервуар, а літр води сюди вміщується. І чекаємо, поки нагріється. Десь буде нагріватися п'ять-шість хвилин. І вирішили е, спробувати на витяжці, тому що тут вона така мацна. Бачите, я трошки підзасралася. <laughs> Але нічого, зараз, я думаю, ми з цим впораємось, подивимось. Аж самі цікаво. Так, вже згасла жовто-гаряча лампочка, і це означає, що пристрій нагрівся. Зараз ми будемо його використовувати. А ну, ти будеш чи я? То перше. Зараз вімкну світло.
Ось так, щоб тобі було краще бачити. Давай, містер Пропер. <laughs> Е, то треба надіти насадку оту таку вузеньку.
А без насадки що не треба? Ой, не можна?
Ні, треба насадку.
А ну дай мені.
З щіточкою?
Асистент. Ні, поки що так, просто парою хочу фігнути. Чи воно що, воно без цієї штуки не...
Треба вдіти. Чи ж на мене? А, е, на якийсь пристрій, поки не почне е, рівномірно е, пара виходити.
О, привіт.
Тримай, тримай поки.
О, понеслась.
Отак.
Ого, пара, конечно, багато.
А ну ще раз. А ти на невисокий, на середній, да, рівень постав?
Ну тогда.
А ну.
Нормально парує.
Ну, давай. Містер Пропер все прибрав і витяжку не, зіпс...
Ого, воно тече, дай Боже.
не зіпсував.
Бачиш?
Ага.
Тому треба що?
Що?
Вдівати насадочку.
Угу. Що, незручно?
Ну, вон, диви, треба. Вон тече. Якась херня, воно ляпає у всі боки.
Ну, бо воно має рівномірно подаватись. Треба почекати, поки буде.
О.
Бачите, скільки жиру зразу відпадає?
Скільки накопичилось.
<laughs> Да. Вдягнули вже іншу насадку. Це і краще?
Да.
Ну да, по таких гладких все. А зараз хочу спробувати помити підлогу, плитку в коридорі. Ну, так як я вам казала. Начепила ось таку насадочку поки що. А потім протру ганчірочкою і візьму ганчірку така, яка для підлоги, для цього кьорхера. Зараз тепер і я спробую. Так. Ого.
Ну, зараз же воно має заповнити. О! Пошла жара.
Всі бактерії повбиваємо зараз.
Ого.
Стережіть. Боже, ти, Юра, в мене цей містер Пропер, а я Фрекен Бок.
Навіть гірше.
Да. Клінінг на, на цей замовляли собі? Якщо ні, то замовляйте, ми прийдемо і до, до вас повбираємо.
Цікавенько.
І що?
Сподіваюсь на те, що все хорошо.
А ну да, отак попробуй, що воно від... О. Головне, щоб плитка не відклеїлась. <laughs>
Прийдеться ще й ремонт робити. Так поприбираємо, що все з нуля. Помили вже тут плиточку. Виявляється, шви в мене не такі темні, <laughs> як мені здавалося. Зараз вам покажу. Юра вже перебрався на кухню. У нас точно сьогодні день керхера. Бачите? На відео.
Ну от, покажи оцей от чорний.
Угу.
Я починаю його фігачити.
Угу. Не дави на цю.
Бачите, пожовтів.
І стає світліше, да. Виявляється, в мене світлі шви, а не темні на кухні і в цій, в коридорі.
О, да.
Угу, бачите, скільки бруду звідти вимивається. Красота. Тепер буде вже чистенько, дезінфікуємо все. Так, ну а потім, після того, як тут цим парогенератором пройшлися, я... Буся, не вздумай, я зараз цю пелюшку постелю. І немає цього запаху. Ну, нікому його не чутно, цього запаху від собак, а мені чутно. Я завжди вимиваю з доместосом. Але ж, бачите, виявляється, що і доместос нормально так не бере. Ну, але ж це треба, напевно, було кож... ну, хоча б раз в тиждень щіточкою по швах проходитись. Але я цього не робила. Пишіть, ви так вдома робите? Чи такі ж <laughs> самі, як я? Так, ми, до речі, ще в душ не ходили. То як прокинулись, поснідали і взялися за керхер. Ну, я, правда, поміняла квітам водичку всім. Дивіться на цю красотень. Ой, клас. Змінила водичку тут, ось там. Попилососила. І зараз ще Юра закінчить прибирати там, ну, цю плитку, то я е, ну, скрізь вже помию підлогу. Якщо вже прибирати, то прибирати. Замовили м'ясо на день народження. Ой, ошийок. <laughs> Я кажу мамі, ми що, замовляли на свадьбу чи що? Це ошийок, ондо там ще шмат від ошийка.
Скільки ми, Іра, будемо Е, маринувати.
Ну, давай порахуємо, скільки нас там людей. Це ми вже поділили, там вирізка. Це мамі відрізали шмат вирізки. Тут е, теж задня частина. Задня, свою задню частину ми поділили вже, поклали в пакетики. Ой, тут ще гамі, галяшка ця і ребра не порублені. Ну і тут ще шматочок салка. Зараз це все ділимо і будемо їхати до мами відвозити, бо в нас не поміститься. Ось, а мама собі лишить, на дачу забере. Ну, подивимось, займаємось.